США скасували заборону передачі зброї для Азову. Нарешті Захід відійшов від навіяної російської пропаганди. Адміністрація президента Джо Байдена дозволить використання наданої Україні американської зброї військовослужбовцям Національної гвардії дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Вони матимуть доступ до військової допомоги США як будь-який інший підрозділ. Про це повідомляє The Washington Post. У публікації зазначається, що таке рішення було ухвалено після перевірки Держдепартаментом. Я нагадаю, раніше було накладено табу на озброєння для азовців. Видання вказує, що це було на тлі занепокоєння у Вашингтоні щодо походження групи. Чиновники США вважали, що деякі із засновників бригади мають расистські, ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди. Після ретельної перевірки українська дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» пройшла перевірку Легі, проведену Державним департаментом США. Йдеться у заяві Держдепу. До слова, так званий закон Легі забороняє передачу військової допомоги США іноземним підрозділам, визнаним у скоєнні порушень прав людини. Відповідно, азовці до такої категорії не відносяться. Так, Держдеп не виявив жодних доказів таких порушень. Йдеться у заяві відомства.